Близько року тому в своєму телеграм-каналі я зробив пост про абсолютно безкоштовну активність на сайті Premint, де від нас вимагалось зробити всього декілька соціальних завдань, такі як підписки на Twitter, Discord і так далі. За це ми отримували whitelist і пізніше могли отримати абсолютно безкоштовну NFT, яка пізніше з'явилася на площадці OpenSea, і пізніше ми могли її продати за $1000. Звісно, дехто з вас скаже, що тренд на NFT вже давним-давно пройшов, оскільки він був приблизно 2 роки тому. Тут я можу погодитись, оскільки тренд справді пройшов, а разом з ним і спала конкуренція. Тобто зараз ми можемо отримувати безкоштовні NFT набагато легше, ніж це можна було зробити близько 2 років тому. Тож сьогодні ми поговоримо, як можна заробляти з допомогою безкоштовних мінтів, як заробити на сайті Premint і де знаходити ці премінти. Це канал Crypto Gem, поїхали! Отже, існує сайт Premint. Це проект, який дозволяє нам виконувати безкоштовні соціальні завдання, на які можемо витрачати буквально 2-3 хвилини часу, і за це отримувати whitelist і пізніше отримати безкоштовну NFT, яка може торгуватись на певних площадках по $5, 10 або навіть 100. В своєму телеграм-каналі я зробив добірку з 10 премінтів, які ми можемо виконувати для того, щоб отримати абсолютно безкоштовну NFT і пізніше на ній заробити. Отже, суть даного проекту супер проста. Ми просто переходимо на сайт, знаходимо певний цікавий проект, який нас цікавий. До прикладу, там ми можемо прочитати, скільки в нього інвестували мільйонів доларів, які саме компанії інвестували в цей проект, побачити загальний supply тих NFT, які видаються безкоштовно, і тут же ми можемо вирішувати, чи ми будемо брати участь у даному сейлі. Зазвичай завдання в таких проектах супер прості. Нам необхідно зробити підписку на Twitter, на Discord, зробити лайк, ретвіт і все. Якщо наш білет буде виграшним, ми зможемо отримати безкоштовну NFT, яку пізніше можна буде продати за 5-10 доларів або навіть більше. Отже, давайте я прямо зараз покажу, як приймати участь у премінтах, які премінти нам необхідно виконувати і де їх знаходити. Отже, як я і сказав, ми переходимо в мій телеграм-канал і тут знаходимо добірку з тих премінтів, які ми будемо виконувати. Як бачимо, тут є їх велика кількість, ми можемо виконувати кожну з них. Для прикладу, беремо проект Juicy Adventure. Ми натискаємо сюди і після цього попадаємо на сайт. Як бачимо, тут є вся детальна інформація на сайт, посилання на їхній твіттер і так далі. Також ми тут можемо побачити токен, який в них буде випускатися, детальну інформацію про їхні інвестиції, скільки вони залучили, як бачимо, тут в них більше 40 мільйонів, від Aminoka, Kakao Ventures і так далі. Справа ми можемо побачити завдання, які нам необхідно зробити, тож ми натискаємо сюди Follow Juicy Adventure, тобто ми підписуємося на них у Твіттері, натискаємо читати, повертаємося на сайт і бачимо, що нам необхідно зробити лайк та ретвіт. Тож ми натискаємо сюди, лайкаємо даний пост, робимо ретвіт його і повертаємося на сайт. Після цього ми натискаємо Click to Register, після цього бачимо, що йде перевірка, чи ми виконали всі завдання.
І як бачимо, ми зареєстровані, наш аккаунт зареєстрований, наш гаманець врахували до списку whitelist, і після цього ми чекаємо наших винагород. Після цього ми повертаємося в мій телеграм-канал і починаємо виконувати кожну з цих активностей для того, щоб отримати whitelist. Ми можемо проганяти всі ці активності на 10 аккаунтів, 15 або навіть на 100. Звісно, чим більше аккаунтів ми проженемо, тим більший буде у нас шанс на те, що ми отримаємо дану NFT. Також в моєму телеграм-каналі можна знайти велику кількість певних промоакцій від бірж. Як бачимо, тут я запостив промоакцію від BingX. Також я сюди закидаю певні апдейти по проектам, таких як Backpack, Grass, Plum, Scroll і так далі. Також тут є різні івенти від StoneFi, промоакції від Binance і так далі. Тож посилання на мій телеграм-канал буде по QR-коду або за посиланням під відео. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!